Ви досліджували окремо питання і контекст депортації українців росіянами і стверджуєте, що є підстави вважати, що ось ці всі заходи були заплановані іще до початку повномасштабного вторгнення. Що дає підстави вам так вважати?
Так, насправді в нас є підстави так вважати, і нам спрощує роботу в цьому плані, в доведенні цього факту, те, що Російська Федерація і представники держави досить широко озвучують і свої плани, і здійснені заходи у публічному просторі. Зокрема, саме з оголошення офіційних органів влади стало відомо, що в Ростовській області, наприклад, ще до повномасштабного вторгнення були вже розгорнуті пункти тимчасового розміщення для, так би мовити, жителів Донбасу, які мають туди прибути. Більше того, евакуація з так званих Д Н Р та Л Н Р була оголошена вже вісімнадцятого лютого. І в цей же день президентом Росії Путіним було оголошено про одноразову підтримку для так званих біженців з України, яка виплачувалася би їм по прибутті в Росію. Більше того, вся ця система, яка сприяла депортації українців з території України, з окупованих територій в Росію, вона не могла бути створена спонтанно за той період, коли тільки ввійшли російські війська і встановили окупаційну владу. Вона була підготовлена заздалегідь. Всі ці фільтраційні пункти, фільтраційна процедура, те, як людей вивозили, де їх розміщували і як їх потім розпорошували по всіх регіонах Росії.
Депортація – це вже така історично складена політика Росії, ми це знаємо, розуміємо, але зараз вони намагаються це подати як евакуацію, змінюють обгортку, хоча увесь світ бачить, про що йдеться, але довести це все юридично не так просто, хоч ми усе це бачимо. Як дійсно довести, що це підміна сенсів і що йдеться про депортацію, про геноцид, а не про якусь там евакуацію?
Насправді, те, що Росія називає ці дії евакуацією, ніякі, ніяким чином ці дії евакуацією не роблять. Для того, щоб певні дії в, за міжнародним гуманітарним правом вважалися евакуацією, переміщення населення має е, здійснюватися лише з двох підстав. Тобто це може бути лише для забезпечення безпеки населення або лише з міркувань, особливо важливих міркувань е, військових. Жодна із цих підстав немає. Крім того, евакуація виставляє ще додаткові вимоги. Коли ці підстави зникають, людей потрібно повернути на ті території, з яких їх було переміщено. І це зобов'язання включає не тільки не перешкоджати людям повертатися, що Росія в тому числі робить, але й максимально сприяти такому поверненню.
Крім того, це додаткові фактори щодо того, що якщо евакуація відбувається, вона повинна відбуватися в належних умовах. Людям повинні забезпечувати нормальне харчування, нормальне розміщення. А коли ми спілкувалися, зокрема, з депортованими особами, вони повідомляли і про такі випадки, коли їх три дні везли автобусом без, майже без зупинки до російського кордону, не даючи ні їжі, ні води, і виходити на зупинках дозволяли лише людям похилого віку. І таких факторів дуже багато. Більше того, коли ми вже говоримо безпосередньо про кваліфікацію як депортації, ми говоримо про примус. І коли ми говоримо про примус, це означає не тільки фізичний вплив. Тобто не тільки людей зібрали, посадили в поїзд чи в автобус і кудись відвезли силоміць. Це і означає те, що до цього примусу можна включати також залякування, погрози, психологічний тиск, загальну атмосферу примусу на окупованих територіях, яка, очевидно, там є. Тому що активістів заарештовують буквально за будь-який найменший прояв проукраїнської позиції. Люди могли потрапляти до катівні. Більше того, ми знаємо і про вбивства цивільних на окупованих територіях. Тобто дуже багато факторів, які змушували людей думати про те, що якщо вони залишаться, то вони не виживуть на цих територіях. І вибір або залишитися і загинути, чи виїхати, не можна назвати вільним. Це примус.
Ну, це створення тих умов, в яких людина просто існувати не може, і вона вимушена звідти виїжджати і стає заручником, відповідно, у Росії, так, тому що вже звідти випускати їх ніхто не збирається. Ще одним е, таким великим фактором, який свідчить про, якщо не геноцид, то етноцид, точно, це крадіжки, викрадення, депортація під виглядом відпочинкових таборів, оздоровлення і чого би то не було українських дітей. Так, це політика, яку теж росіяни, так би мовити, перейняли у кращих формах Радянського Союзу. Е, кількість офіційна дев'ятнадцять тисяч, але кажуть про надзвичайно більшу кількість дітей, яких було просто викрадено в українців. Якими даними володієте ви щодо цього питання?
Якщо ми говоримо про цифри, то це загалом складне питання щодо депортованих осіб, як щодо дітей, так і щодо дорослих. Нам потрібно бути свідомими того, що в Україні немає повних достовірних цифр, тому що у нас немає доступу до окупованих територій і в нас, очевидно, немає доступу до території Росії. Росія, в свою чергу, нам достовірну інформацію не надає, лише ми можемо виловлювати те, що подається нею у відкритих джерелах, але ми розуміємо, наскільки ця інформація може бути викраденою і неправдивою. Тому та інформація, яка на даний момент є в Україні і в будь-яких організаціях, які займаються цим питанням, це інформація з відкритих джерел, тобто те, що публікують в першу чергу органи державної влади Росії, І це, якщо ми говоримо про Національне інформаційне бюро чи правоохоронні органи, це можуть бути повідомлення і заяви від самих постраждалих, від свідків, від родичів, які знають про те, що особу було депортовано. Таким чином ми і отримуємо цю інформацію. Тому про будь-які точні цифри ми говорити, на жаль, абсолютно не можемо.
А чи достатньо ми робимо для того, аби цих дітей додому повернути? Тому що ми говоримо про депортованих тисячі, десятки тисяч, а про тих, хто повернувся, йдеться про одиниці.
Тут питання пошуку найкращого способу, тому що питання робити багато, але недоцільно і неефективно – це теж це дуже сенситивне питання, ми не можемо робити будь-що. Коли ми говоримо про те, як повернення відбувається зараз, це відбувається в індивідуальному порядку. Знову ж таки, це впирається у максимальну відсутність інформації. Ми не знаємо кількості і ми не можемо ідентифікувати цих дітей. Коли ми знаємо про конкретних дітей, яких ми можемо повернути, найчастіше це коли дитина мала можливість е, сама зв'язатися з кимось або на території України, або з родичами, або з правоохоронними органами чи іншими організаціями, або ж родичі повідомили про цю дитину до відповідних органів, і так розпочалася ця процедура. Але це все відбувається в індивідуальному порядку. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб розробити загальний механізм повернення, який зможе працювати на міжнародному рівні. Тут нам дуже потрібна буде допомога наших міжнародних партнерів для того, щоб тиснути на Росію в першу чергу щодо того, щоб вони надали інформацію про цих дітей. І тоді ми будемо розробляти уже механізм того, як їх повертати.
Ну і ще коротеньке питання на завершення. Росіяни проводять масову паспортизацію на окупованих територіях. Фактично це підпадає під визначення етноциду. Що це означає? Вони замінюють громадянство України на громадянство Росії, таким самим чином нібито збільшуючи кількість росіян на окупованих територіях для своїх певних пропагандистських цілей. Як можна кваліфікувати ось це примусове паспортозаміщення?
Так, тут важливий дійсно фактор – це те, що роздача і примусова паспортизація на окупованих територіях – це злочин Російської Федерації. Це воєнний злочин, за який вона буде нести відповідальність. І тут найбільш основний фактор – це розуміння того, що наші громадяни, які знаходяться на окупованих територіях і вимушено отримують цей паспорт, вони є постраждалими від цього злочину, а не злочинцями в цьому контексті. Тому, коли ми ведемо комунікацію з цього питання, завжди фокус повинен бути на цьому. Росія здійснює злочин. Україна цього насильно накинутого громадянства не визнає.
Дуже дякуємо вам за можливість поспілкуватися і визначити тут такі основні реперні точки у тому, що ми повинні робити і якого масштабу набуває ця проблема просто вселенського, так би мовити. Ну, на жаль, нічого дивного і нового в політиці росіян тире ес ер ес ер тире імперської Росії тут немає, але ну, ситуація дуже складна. Дуже дякуємо, що ви працюєте над нею і тримаєте руку на пульсі цих складних подій.